Діти, погляньте на зоряне небо. Як вам це видовище?
Гарно, прекрасно, чарівний світ.
Люди з прадавніх часів вірили, що зорі впливають на їхню долю.
Чи можуть на інших планетах бути такі ж діти, як і ми?
Ти думаєш, що хтось ще може бути таким самим розумним, як ми? Це вже точно, що в інших галактиках не може бути таких дітей, як ми. Так і є, це безглузде питання. У інших галактиках живуть тільки прибульці і монстри, а не такі, як ми.
Привіт, Вероніко, я зоряний ельф.
Приємно познайомитися.
Усі вже пішли, а ти залишилася. Тобі тут подобається?
Я трохи розчарувалася.
Не засмучуйся і не вір цим хлопченятам. Вони недотепи й нічого не розуміють. Вони не здатні фантазувати. Але кожна фантазія виникає в голові людини не на рівному місці. Вона проявляється саме в космічних просторах, в інших світах, на далеких планетах.
От би побачити на власні очі.
Ти зможеш зробити це за допомогою ось цього чарівного телескопа.
Але він такий маленький, немов іграшковий.
Сховай його в кишеню і нікому не показуй. Це чарівний телескоп. Він збільшиться в розмірах, як тільки на небі покажуться зірки.
Зірка падає, треба терміново загадати бажання. Няв, няв.
Загадуй бажання, Вероніко, я допоможу тобі його здійснити.
Добре, хочу зустріти в просторах космосу таку саму дівчинку, як я.
Дивися, маленька, ці зірочки вкажуть тобі, куди треба направити чарівний телескоп. Будь уважною. Сховай частину з них в рюкзачок, вони ще згодяться.
Напевно, мені здалося, я побачила своє обличчя, але якесь відчужене, немов з нього стерли усі емоції. Дуже схоже на моє відображення в дзеркалі, але якесь застигле, немов у робота. Я не робот, я Вероніка. Рятуйте, жахливий звір. Ні, він не жахливий. Це найлагідніший котик у світі. Ти не розумієш. Він шипить і хоче мене вбити. Не сміши, він, напевно, злякався. Я тобі не вірю. Навіщо ти перенесла мене сюди за допомогою чарівного телескопа і нацькувала свого бойового кота? Для тебе немає ніякої небезпеки. Я боюся.
Краще винеси його з кімнати. Дивна ти. Ну, гаразд, винесу, коли так боїшся. Нарешті, на нашій планеті кіт – це найнебезпечніша тварина. Як називається твоя планета? Планета котів. Вони там найголовніші, а ми підкоряємося їм. Це так дивно, що люди підкоряються котам. А кому підкоряєтеся ви? Нікому. У людей виникають конфлікти один з одним, але тваринам ніхто не підкоряється. Мені здається, що котів люди люблять більше за всіх тварин у світі. У нас коти навіть в цирку виступають. Тепер я розумію, чому ви легко виражаєте свої емоції. Мені дуже подобається, як люди радіють і сміються. Так, тепер я зрозуміла, чим ми з тобою відрізняємося. На відміну від мене, ти не проявляєш ніяких емоцій. Я дуже хочу навчитися цьому. Давай дружити, Вероніко, ха-ха! Давай дружити, Вероніко, ха-ха-ха. Ну що, схоже? Не дуже. Я навчу тебе як треба. Добре, наступного разу. А зараз мені вже пора. Відправляй мене назад, подружко. Але як? За допомогою чарівного телескопа, звичайно. Я не хочу з тобою розлучатися. І я не хочу, але моя мама не переживе, якщо я не повернуся. Я щоночі дивитимуся в чарівний телескоп і чекатиму твого повернення, дівчинко з планети котів.